Привет. Всем привет, ви на каналі Loken. Сьогодні ми будемо грати в футбол Супер Леgue Soccer. Це футбол в Роблоксі. Сьогодні ми зараз будемо грати. Подивимося, може, даже відкриємо щось. Пак може викриємо. Тут паки можна викривати і емоції, коли я забиваю гол. У мене 30 левел, тут може за 8 тисяч купимо. Ну, сьогодні десь дві каточки зіграємо, три. Быстренько зараз. Чи одну. Заходимо за цих, тут у них мало. 4-4 сравнюєш. Так, дай пас. А, він. Чекайте, зараз може. Ай-яй-яй, він передає пас. Ну, надо пасуватися. На ворота я дуже хороший. І друг Рома, він теж вчиться на ворота. Ну, я сильніше на ворота, а він нападіння вчив, що сильніше мене. Зараз будемо грати. Так, ой-ой-ой, пішов. Ай-яй-яй, ну дай мені пас. Він забиває, він зравнює, що десь яке маємо. Це завдання, то не виповнено, може виповнити. Я не знаю, там ще є. Походу нема, ну. І ще є. Походу нема. Ну коли є, то. Ай, не забрав. Ай-яй-яй, китайці, хто це? І пасується, бачите, що вони роблять? Кібери. І зараз заб'ють. Нас вратарь не хороший. Ой-ой, хорош. Він дуже нормально грає. Ой-ой, який пас! Давай, давай, давай! Зараз може виводити свою команду вперед. Давай. Ай-яй-яй, на вратарь імба. Походу точно проіграє. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Виводить свою команду вперед. Я ще не сравняв. Ну. Мене голів. Ну, тут статистика уявляєте, ну, мене максимально голів. Це. Я не считав, ну. Зараз статистика мене оновилась. Мене, коли все посчитати, 100% десь менше. Десь 90 голів. Я забуваю теж часто. Ну, персонал, коли грають проти мене, дуже тяжко. Дивіться, зі мною персонали проти мене грають. І вратарь просто у нас не вміє грати чи що. Ну, давайте на следующу катку зіграю я Назара. Це буде повний матч, 6 хвилин ми зіграємо. Сьогодні буде довгий відео, ну нічого страшного. Боже, це якийсь персонал. Я його би винес, ну. Я не встигаю його забрати. Просто, у нього 59 левел. Я би золоті левели би більше. Я заходжу за ворота. Давайте покажу вам на варах пару хвилин. Ну, 30 секунд. Нічого страшного. Дай пас.
Кажемо на ворота чучурочку. Тут може переходити. І що ви не перейдете кудись, вам кожні ігроки показують, то буде бот грати. Бот пригає хорошо, але не прямо його може забити. Ну, просто ворота, він просто рухається на одному місці. Ми можемо сравняти, що вони забили автогол. Хорошо, мне это нравится. Победа. Не, ну не. Можемо виграти так. Так. Так, погнали. Ой-ой-ой. І засейвив, ну вже хвилини. Ми проіграли, один гол нам не хватило. Ну, засейвив один хоча б. Засейвив. 7-8. Бо коли я раніше став, то ми би хоча б якийсь результат зробили. Може, навіть пенальті поіграв. Тут може пенальті. Ну, до пенальті времени нема. Тут пенальті так. Не хватає чуть-чуточку. Ну, після ці катки може даже. Давайте станемо на вару. Я стану. Давайте право підемо. Хорошо, Авчик. Хорошо, Авчик, що сьогодні там пишуть. Я за Русі Дотен, чи хто це, я не знаю. Я б Реал став. Давайте за Борусі Додо. Зайшли, може, там застали, хтось і потім не стане. Ну, якийсь челік зайшов. Ну, проти нас дуже багато ігроків, ну це вже не чесно. Ну хтось зайдіть за нас. Я не буду сейвити з того голкіпера. Проти нас персонал, ну двоє. Типу один челік, то який. А сьогодні буду забивати. Тут косу можу брати. І тирать м'яч, ай-яй-яй. Зараз може пере. Так. Так. Зараз вони можуть. Давай, передавай пас на того. Ай. Так, ну щось скучно. Зараз пропустимо м'яч. Де м'яч я не бачу. Ай, як тяжко подивитися. Так, може, все. Давай, давай, давай. Ай! Жалко. Не-не-не-не-не. Дай я зиму, дай я зиму. Кому нравится це відео, то давайте наберемо три. Ой-ой-ой! Хоча б три лайка, і може вийде продовження. Продовження. Я навіть не замітив. Договорився. Ех, нічого страшного. Або давайте просмотрим. Він на нього фінт був. Ви знаєте, коли фінти роблять, то вони не забирають. Блін, я забув це. Ну, ми один пропущений, ноль сейв. Шикарно, шикарно. Давайте сосредоточились. Так. Давайте. Три просмотра. Наберите. Хотя бы.
Тихо. Ой-ой-ой, почти засейвив, я раніше прийняв. Там якийсь Китай чи хто це? Тут п'ятий левел. Що сказати? Рад. Як це сейвити? Капець, як це сейвити? Помогіть, спасіть, як я це сейвити? Проти мене які персонали грають, проти мене боти якісь грають. Ви імба грали, тому може були виграли. Скажіть. Що там пише, чи що? Там у них який вратар імба. Ну, Ой-ой, давай, давай, давай! Це твоє шанс. Забий. А, він промахнувся, я даже м'яч побачив, як він летів. Ну що це? Ну що це? Що з ким я граю? Не веде. Він не передає пас. Зачем? Зараз будуть передавати пас чи забивати. Бачили, який сейв? Він АФК! Він АФК! Та ти! Я би коли знав, я би забрав. Вибачте. Люди, мої ігроки. Потім я не знав, що він АФК. Ну, я розумію, що стоїть колись. Да бей, бей, бей звідти. Стаміну. Стаміна. Где стаміна? Ой, ну ні, тут як пишуть вони. Даю пас, давай асіст. Біжи, це твій шанс, давайте. Це може бути асіст, тут є асіст. Асіст, давай. Асіст! Іспанець, 33 левел. На 30. Музика. Просто за асіст ставте лайк обов'язково. Зараз. І будуть бити. А, ні, давайте ми якийсь персонал хоча б зайшов. До сіма пару хвилин, щоб зрівняти. Я вже на 30 років вже хорошо почав грати. Ну що ви робите? А! Пізніше пригнув, там міліметр оставалось, сантиметрів два. Ну, повтор показав, це було красивіше, як я пригнув. Правильно пригнув. Раніше пригнути. Так, давай, пас на йому. Ну, просто не пасують. Я теж не люблю ігроків, не пасують. Я в катки, так. Ой, погано дав, ой, погано вдав. Ой, сорі. Ой, сорі, я должен засейвити. Давай бий звідти. Не слабо? Мене не чує. Ой, забрав, ой, забрав, ой, забрав. Давай на кондицію. Ай-яй-яй!
Очень, очень, очень и жалко. 2 минути у нас остається, щоб сравняти. Лак, з такою командою, конечно, ти не сравниш. Коли я пішов, зміг піти, ну то було хоча б щось. Чекайте. Ну вдар! Вдар звідси, давай. Якась смішка. Так, давай вдар звідси. Я готовий сейвити. Я готовий сейвити. Ай-яй-яй. А! Сегодня нас не везе. Може даже я и даже без може на пару на следующий день. Знімлю вам ще раз продовження. Може, наберемо нападіння, зіграємо страйк. Або вратарі я соберусь. Ну, я коли з другом граю, потім може я з ним з другом. Ми там пасуємося. Коли я на воротам, я так сейвю з ним. У мене колись було 5 пропущень, чи 2, 3 і 10 сейвів. Або 9. Зараз я не точно. Я сьогодні перший раз зайшов цю ігру. А так я кожен день граю. Починаю її грати, то я ще як нуб стаю. Тут мені, щоб почати як ігра, щоб собратися, це часочки грати. Чи менше. Десь півчаса. Я вже бачите як. Я передав пас. Грайте. Боже, які вони боти. Ну, це у мене більше, ніж у мене десь 5 теж, чи менше. Ну, пропущено мене більше. Ну, так, а один. Ну, ми вже проіграли, ми це вже знаємо. Сьогодні ми 100% должны так пройти. Так. Там я підіймаю купол, купол вам видно. О, ви бачите, я десь піймав. Так, 16 хвилин. Ой, я пригнув, давай, забивай мені, давай. Я готовий. Забивай мені. Сано. Ой, хорош! Ой-ой-ой, можна даже сравняти. Не, сравняти це вже перебор. Мені даже не вдарить. Все. Ну, це прикольно. Ми проіграли, да. Ну, дивіться, який персонал. Пишіть будь команду. Персонал такий. Е, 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 ра, ра, на, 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 на. Давайте розкриємо пак. 8 тисяч. Куди? Давайте. Розкриваємо. Кепочка якась. Подивимося. Давайте подивимося. Може, її поставимо. Давайте її поставимо. За яким якусь. Так. Якусь.
Опа. І хрестик поставив. На щастя. Так. Зайчик поставив. Так. Отак. Так імба. Кому понравилось, ставте лайк. Канал. З вами був Loken. Всем пока. Пока-пока.